Друзі, під кінець робочого дня зустрічайте седан бізнес-класі Passat NMS 2012 року випуску з самим надійним мотором 2.5 атмосферний бензин і ще й самі максимальній комплектації. Плюс до всього, це самий стильний чорний колір. Машинка у нас підтонована, з люком, на легкосплавних дисках, з туманочками. Виглядає бомбезно. Машинка підготовлена до продажу відмінно і повністю обслужена. Мала мінімальні пошкодження по задку. Ось бачите, сел, це сама максималочка. Що ж в цю комплектацію у нас саме максимально входить? Сюди входять дивани. Шкіра, алькантара, максимально зручна, куча місця для пасажира. Чому це бізнес-клас? Тому що саме бізнесмени, скажімо, далеко не середнього дзвіна люди їздять на задньому сидінні і вирішують якісь важливі фінансові питання. Попередку у нас електрорегулювання як водійського, так і пасажирського сидіння. На дверних картах дерев'яні отакі вставочки, панелька також із дерева, величезна мультимедіа з навігацією, блютузом, двозонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь. І поки ми знаходимося десь біля Оттави, біля Вашингтона, оця коробка передач нам скаже, що вона у нас одна із самих надійних, бо це Айсін. Ручничок затягується, тримає, шкіряне мультикермо, 206 тисяч кілометрів оригінального пробіга, резинові килимочки, легкосплавні диски, гума літня вже підходить, але в принципі цей сезон доїзде. Ну і дивимося, що коли сідаєш за кермо, зручно буде не тільки тому, хто їде на пасажирському задньому сидінні, а також тому, хто їде спереду, тому що у нас є пам'ять сидінь на трьох водіїв, є підігрів та електрорегулювання дзеркал заднього огляду, всі чотири електросклопідйомника, датчик світла, також присутній круїз-контроль. Ще раз повторюся, що автомобіль оснащений звичайним, безпроблемним, безтурбінним атмосферним мотором 2.5 бензин, на який можна встановити з легкістю газ і економити на паливі. І цей автомобіль у нас буде коштувати 10 900. Доволі гуманна ціна для цього автомобіля, тим паче, що він такий класний і яскравий. Приїжджай до нас, місто Суми, вулиця Героїв Крут, 19, майданчик AutoPOINT.